Діти, сьогодні ми знову з вами попадемо у казку. А казка називається «Весела подорож». Увага! Розпочали. Жила собі дівчинка Маша. І якось вирішила Машенька піти погуляти. Вийшла Машенька з дому. Спочатку пішла по камінцям. Показала. Молодці. Потім пішла вона по травичці. Дашенька, по травичці Маша пішла. Добре. А потім вискочила на гірку. Вийшла на гірку. Едік, отак, дивися. Молодець. Положили палички. Вийшла Маша на гірку, дивиться, а на гірці дерево росте. А на дереві листочки зелені, весело-весело шумлять. Як шумлять листочки, дітки згадали? Взяли дзвіночки, взяли дзвіночки. А вітер подув, дзвін листочки ще веселіше заспівали. Дашенька, молодець, ще сильніше. Вітер перестав, листочки заспокоїлись. Дивиться Машенька, діти, а біля дерева озеро, а в озері вода блищить. Заглянула туди Марійка, дивиться, а там рибки плавають і булькають. Як рибки булькають, Даша, ну, бери бутилочку. Де Дашина бутилочка? Там водичка булькають, булькають золоті рибки. Добре. Побуляла Машенька біля озера Едік і пішла далі. Дивиться, галявина. Діти, а на галявині ростуть квіти, а на квітах метелики пла... літають. І дзвенять з квіточки на квіточку. Попробував. От як метелики наші, добре метелики наші. Але добре, молодці. Але не тільки там метелики у нас літають, а ще й гусеничка лізе. Коник стрибунець з листочка на листочок перепригує. О, який шум тарарам вони устроїли. Глянула Машенька, а час і пройшов. І побігла Машенька додому. Спустилася з гірки. Де наша паличка? Як Машенька з гірки спустилася?
Добре. Потім по травички побігла. Довго бігла по травички. А потім знову по камінцям. Молодці. І опинилася Марійка вдома. Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець.